Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Любов. Сьогодні у нас друге квітня і я записую відео стосовно шахраїв. Відео так і буде називатися «Увага, шахраї». Нещодавно мій чоловік зробив замовлення, десь побачив рекламу у Ютубі, так от, як вспливаюче вікно, про продаж фісташкових дерев. Він у мене дуже полюбляє різні дерева саджати. Ми живемо в Києві, не дивлячись на це, ми за власний кошт купляємо дерева і саджаємо в нашому дворі. Тож він замовив чотири дерева фісташки через цю рекламу, не перевіряючи ні сайт, не читаючи відгуки. Сьогодні надійшла посилка ось в такій коробці. Ось в такій коробці. Ось, отак, щоб вам було видно. В ній було чотири дрючка, точніше п'ять дрючків. чотири дрючка таких, вони різних видів. І це не були фісташки. Вони схожі на дику сливу з колючками. І ще там якісь ампули по типу добрива. Всередині був чек. Він не схожий на чек. Я всі ці документи і фото буду викладати зараз у відео, десь збоку тут, ви їх побачите. Я йому одразу сказала, що це не схоже на фісташку, тому що я знаю, ну, як виглядають дерева. Тож я пішла шукати відгуки про цю компанію. Він замовляв на цьому сайті дерева, а чек та, як сказати, адреса доставки зовсім інша. Тобто сайт зареєстрований на адресу Львова, за тою адресою знаходиться Львівська політехніка. Ніяких там саджанців немає. А відгуки я почитала, зараз вам <laughs> зроблю скріни, ви теж можете почитати, що ця компанія є шахраєм. Люди отримували не те, що замовляли. Ну, щось надходило, але не те. Замість квітів там інші квіти, замість дерев якісь дрючки з обрізаним корінням. Тож саме і ми попали. Сума, ну, досить велика для нашої родини, це сімсот п'ятдесят гривень, плюс доставка, ну, загалом то буде вісімсот гривень. Я записую це відео, щоб попередити вас, щоб ви не спіймалися на гачок цих шахраїв. Будьте уважні, коли замовляєте щось в інтернеті, перевіряйте сайт, перевіряйте контакти, перевіряйте через Є Д Р П У. Ця фірма зареєстрована в Луганській області, зовсім інша адреса, це вже третя адреса, де вона зареєстрована. І вони займаються продуктами та тютюном, і ніяких там саджанців немає. Цей магазин називається «Магазин двадцять три», і вже є свіжі відгуки за дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тож я вас прошу, будьте уважними, коли щось замовляєте. Перевіряйте по декілька разів, щоб не пійматися на їх гачок і не стати черговими жертвами. Дякую всім за увагу. Бережіть себе та своїх рідних і до побачення.